У Великдень окупанти нанесли по Україні 25 ракетних ударів з комплексів С-300, а також 42 авіаційні удари. За даними Генштабу ЗСУ, відбили більше 60 атак противника. Обстрілювали Запорізьку, Дніпропетровську, Херсонську, Харківську та Сумську області. На щастя, без постраждалих. Станом на ранок 17 квітня 2023 року, за даними Офісу Генпрокурора, більше ніж 1418 дітей постраждали в Україні внаслідок окупаційної війни Росії. 470 дітей загинуло та понад 948 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Найбільше постраждало дітей у Донецькій та Харківській областях. Україна може розпочати експорт електроенергії до Словаччини. Йдеться про 200 МВт щогодини, повідомили в Укренерго. У компанії зазначають, що 11 квітня Україна відновила експорт електроенергії. Зараз її постачають до Польщі та Молдови, виключно за першочергового забезпечення українців. Словаччина передала Україні всі 13 обіцяних винищувачів МіГ-29. Про це заявив міністр оборони країни-партнера. Вже 21 квітня заплановано нову зустріч у форматі «Рамштайн». Українська сторона очікує від партнерів збільшення поставок ППО.